Всіх вітаю зі святами. Сьогодні такий насичений день, дуже багато свят. Хочу вам розповісти про ці 100 гривень. Якби я не був колекціонером, я б подумав би, що це підробка. Чесно вам скажу, ну просто 2014 рік, пресовий стан, це перший рік, коли дану банкноту надрукували і відправили в обіг. Що тут може смутіть? Знизу стандартна банкнота, є SPARK елемент. SPARK елемент – це дуже така цікава штучка, бо не кожна банкнота світу має такий SPARK елемент, це забезпечує додатковий захист. А на нашій банкноті цього SPARK елементу немає. Тобто, ну, реально виглядає як підробка, але чому за цю підробку давали, ну, на той період часу це було там стільки 180 доларів. Зараз таку банкноту можна оцінити від 100 доларів, але на той період часу це була така новинка. Що ми бачимо? Київ, дуже рідкісний брак друку, відсутній елемент SPARK, палітра з пензликами. А, ось як воно, палітра називається, бо пензлики то я пам'ятаю, от що таке палітра, де оці краски розмішують, цього я не знаю. Переходимо на обговорення. Тут найцікавіше ось цей документ. Ми на нього переходимо. Національний банк України дав відповідь з приводу цієї банкноти. Без елементу захисту SPARK і повідомляє таке. Це банкноти, що не відповідають затвердженому зразку, а саме банкноти з будь-яким відхиленням від зразка. Банкноти з дефектами виробника відносять до платіжних, але непридатних до обігу. Дякуємо вам за надіслані фотографії банкноти номіналом 100 гривень зразка 2014 року з відсутнім елементом SPARK. Якщо так коротко кажучи, то цю банкноту можуть обміняти на нормальну банкноту, тобто з елементом SPARK. Але чи є сенс робити, якщо колекціонери дадуть за неї дорожче? Директор департаменту грошового обігу Зайвенко. Тому, друзі, ось таку банкноту. Реально їх знаходили в обігу. Бачив, пом'яті такі продавалися. Тому все в ваших руках, я ж кажу, єдина відмінність – немає SPARK елементу. Підписуйтесь, тут все про дорогі гроші. Радий був вам сьогодні записувати це відео.